Ось це ливарний цех комунального підприємства «Харківводоканал», яке вже більше 100 років виготовляє запасні частини для водопровідного обладнання підприємства. Такий цех практично єдиний в Україні, де виливають деталі до гідрантів, колонок, засувок тощо. Технологію виробництва, яку тут застосовують, можна назвати класичною старою школою ливарської справи, розповідає начальник цеху.
Мы льем в землю. Это достаточно старый метод литья, но достаточно качественный. Производим мы запчасти для погружных насосов в том числе. И поддерживаем таким образом наше предприятие, и не только наше предприятие, но и наших коллег, которые к нам обращаются за помощью. И таким образом помогаем выживать нашему производству.
Зараз, коли російські війська пошкодили багато об'єктів інфраструктури і продовжують наносити нищівні удари, капітального відновлення потребує значна частина обладнання. Наприклад, пожежні гідранти. Саме вони вкрай потрібні рятувальникам під час гасіння пожежі. Відновлювати гідранти дешевше, ніж закуповувати нові, зазначають фахівці. Ось ці колби – все, що залишається від гідрантів після обстрілів.
Остается только корпус. Корпус, который, ну, практически он износа не имеет, а все внутренние детали изготавливает участок.
Спершу потрібні деталі вилили в своїй ливарні, потім встановили тут, у своєму механозбірному цеху. А ось так завдяки заміненим деталям виглядають уже відремонтовані гідранти. Залишилось їх лише пофарбувати, зазначають працівники.
В городе где-то около 7 тысяч пожарных гидрантов. Вот. И восстановили мы вот за период военное время, которое, будем говорить, война, вот, мы восстановили где-то около 300 штук, наверное, больше даже. Все время производство не останавливается. И на период военного времени люди не уходили. Здесь были моменты, которые работали круглые сутки. То есть вот все, которые люди здесь работают, они не покидали свое рабочее место, трудились, чтобы город был с водой.
Ливарний цех виготовляє багато різних частин обладнання, які необхідні для безперебійної роботи водопровідного обладнання і які наразі неможливо просто купити – від малесеньких кранів до велетенських корпусів. А ось ці гіганти – відремонтовані засувки, які готуються до встановлення на водогінних магістралях. На підприємстві говорять, що литейний цех, якому більше століття, давно потребує модернізації. І думки щодо удосконалення виробництва є.
Мы планируем кое-какие процессы механизировать, что нам поможет увеличить выпуск продукции. В мечтах конвейер поставить.
Наразі ж литейний та механозбірний цехи комунального підприємства «Харківводоканал» виконують одну з найважливіших задач підприємства, бо виготовлені тут деталі дають змогу вчасно лагодити обладнання, а значить забезпечувати харків'ян водою навіть в час війни. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов. Новини Харків.